В ефірі програма «Час жити». Вас вітає її автор і ведуча Аліна Литвинова. Шість злотих – велике багатство, коли йдеться про шістьох музикантів, яких об'єднала любов до пісні. Молодий музичний гурт складається зі студентів Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Не всі вони львів'яни з народження, та усі просто закохані в наше місто, знають і цінують його багатогранну культуру, що її неможливо уявити без пісенок львовських. Гурт «Шість злотих» поєднують в собі українську і польську культури, виконують пісні двома мовами і вже мають свого слухача і в Україні, і в Польщі.
Звати мене Марек Герчак, соліст і керівник ансамблю «Шість злотих», також студент музичної академії імені Лисенка. Но сама назва «Шість злотих» або «Шість золотих» походить від кількості учасників, від кількості музикантів. Це можна сказати шість золотих і далі, скажімо, три крапки. Почали ми діяти в дві тисячі сьомому році, на початку січня, коли ми такі в складі четвероособовим поїхали до Польщі на наші перші концерти. Це була наша програма, яка складалася з коляд. Пізніше ми зробили програму з львівськими піснями, тими довоєнними піснями також про Львів. І в цю програму також війшли пісні композиторів, зв'язаних з Львівщиною, і українські пісні. А це наш останній доробок, це є військові пісні, польські пісні. Ми їх спеціально присвячували до незалежності Польщі, оскільки тепер була кругла річниця, це була дев'яноста річниця незалежності Польщі.
Пропоную послухати пісню «Сусідка» у виконанні львівського гурту «Шість злотих».
Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, найси муки потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, найси муки потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу.
Шановні радіослухачі, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях учасники львівського музичного гурту «Шість злотих».
Ліля Отришкіна, студентка музичної академії, тут у Львові, другий курс. Сама народилася з Хмельницького.
Мене звати Роман Дольний, я є акордеоністом ансамблю «Шість злотих». Робили, от випустили якраз свій перший диск, записали, називається «То Львів». Ми там записали львівські батярські пісні, ті, що тут у Львові всі вуличні такі співали раніше. Поїхали з тими піснями також концертувати, потім також було Різдво, з колядками їздили, відвідували різні фестивалі. Також ми їздили до Білорусі з нашим ансамблем. Потім, так як очевидно, потрібно розвивати свою діяльність, творчість, ми вирішили зробити наступний крок у своєму ансамблі, то ми записали от наступний диск, який наразі є останнім у нашій творчості, називається «Бивай, джевче здорове». Це є військові пісні.
Przybyli ulani pod okienko, przybyli ulani pod okienko, pukają, stukają, puść panienko, pukają, stukają, puść panienko.
O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, my czwartacy, otwieraj, nie bój się, my czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie, za nami piechoty pełne blonie, za nami piechoty pełne blonie.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Gdy zwiedzim Warszawę, już nam pilno, gdy zwiedzim Warszawę, już nam pilno. Zobaczyć to nasze stare wilno, zobaczyć to nasze stare wilno. A z Wilna już droga jest gotowa, a z Wilna już droga jest gotowa. Powiedzie prościutko aż do Lwowa, powiedzie prościutko aż do Lwowa.
Ze Lwowa już droga jest gotowa, ze Lwowa już droga jest gotowa, do serca, do Rusi, do Kijowa, do serca, do Rusi, do Kijowa.
Panienka otwierać podskoczyła, panienka otwierać podskoczyła.
Ulanów do środka zaprosiła, Ulanów do środka zaprosiła.
Звати мене Іван Кулініч, я є першим курсом музичної академії, вчуся, граю на флейті.
O północy się zjawili jacyś dwaj cywili, mordy podrapane, włosy jak badyli. Nic nikomu nie mówili, tylko w mordę bili. Tak bal zakończyli, ta już, ta już. A muzyczka ino ano, a muzyczka rżnie, bo przy tej muzyczce goście bawią się wesoło. Wszystko jedno, czy to damska, czy to męska jest, byle tylko rżnęła festa, fest. Maniuszka moja Maniuszka, chodź ze mną rwać jabłuszka. Maniuszka moja Maniuszka, chodź ze mną rwać.
Інтернет-сторінку, на яку можна знайти і знати інформацію більш таку детальну про нас, про кожного з нас, побачити наші фотографії чи почути якісь кусочки наших записаних пісень. дабл ю дабл ю дабл ю шість злотих, шість злотих, так би писалося польською мовою, крапка орг.
Крапка.
Ej dziewczyno, ej niebogo, jakieś wojsko pędzi drogą, skryj się za ścianę, skryj się za ścianę, skryj się, skryj, skryj się, skryj.
Ja myślała, że to maki, że ogniste lecą ptaki, a to ulani, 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 a to ulani, ulani, ulani.
Справді, золотими голосами володіють учасники львівського гурту «Шість злотих». Вони продовжують збагачувати музичний простір Львова та України польською пісенною культурою, вплітаючи в різнобарв'я українських виконавців свій неповторний голос. Сьогодні його почули й ми. Шановні радіослухачі, це була програма «Час жити». Передачу до ефіру підготували інженер монтажу Наталя Васалата, інженер звукозапису Андрій Чумак та я, журналіст Аліна Литвинова. На все добре.